Привіт, діти! Сьогодні в нас цікава гра. Будемо відгадувати загадки про найтеплішу пору року, про літо. Ви готові? Тож слухайте уважно. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун, молодці! Наступна загадка. Є до тебе запитання. Хто нас будить спозарання і яскраво світить нам цілий день без заряджання, а вечірній пізній час враз сховається від нас? Це сонечко, так. Діти, хто порхає і танцює, і над квітами мандрує, віялом своїм красивим нам махає так грайливо. Це метелик. Слухайте уважно. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа, звичайно, літо. Ще одна загадка для вас. З гілки на стежку, з травички на билинку. Стрибає пружинка, зелена спинка. Це коник-стрибунець. Ця смачна пузата пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою подружки. Це полуниця. В небі високо між хмар на мотузці він літав. За мотузку потягнув та на землю повернув. Що це? Повітряний змій. Солоденьке, як медок, холодненьке, як льодок. Це морозиво, так, яке дуже люблять діти. Молодці! Ви чудово впорались, усі загадки відгадали. Це значить, літо з вами подружилось. До зустрічі!